Якщо ви любите динамічний і активний вид спорту, то вам до секції з настільного тенісу. Ця захоплива гра розвиває не тільки силу і рухливість, а й мислення. А для спортсменів регіонального центру «Інваспорт» настільний теніс – це не просто гра. Це здоровий спосіб життя і можливість довести, що вони з усіма можуть змагатися на рівних.
Дружні турніри допомагають молодим спортсменам вдосконалювати свої вміння. Команда Державного університету є частим гостем в центрі «Інваспорт». Протягом кількох годин у запеклій боротьбі визначалися переможці. Адже команда «Інваспорту» – це висококласні спортсмени, які свої нагороди отримували на чемпіонатах України.
И вот уже стало традицией в этом зале проводить такие турниры, которые дают возможность расти нашим спортсменам, нашей сборной команде области. Ну и плюс те команды вузов, которые тоже готовят свои мероприятия для выступления в более высокого ранга соревнованиях.
Непрості часи переживає команда ХДУ. В університеті немає секції настільного тенісу. Зараз ведуться переговори, щоб тренування студентів проходило на базі «Інваспорту». Але попри всі труднощі, команда Держуніверситету має високий рівень підготовки.
Тяжело переоценить ценность таких мероприятий, когда студенты нашего государственного университета, факультета физвоспитания могут поддержать ребят-инвалидов, которые занимаются спортом, несмотря ни на что, и показывают высокие результаты как спортсмены. Вот. К сожалению, наша техническая база не позволяет нам в университете организовывать регулярно такие мероприятия.
Богдан Омельчук вже багато років займається тенісом. Цей 16-річний херсонець підкорює вершини не тільки в межах нашої держави, а й на міжнародних турнірах. Богдан говорить, що його графік змагань дуже насичений, але він справляється.
Планирую в мае тоже в Словению, Словакия, Германия. Через полгода уже на чемпионат Европы.
Кожна команда, маючи належну підготовку, прагнула здолати суперника, але перше місце лише одне. З рахунком 13-4 завдяки злагодженій командній грі перемогли спортсмени регіонального центру «Інваспорт».